Друзі, привіт! Сьогодні я з вами Olena Health, і сьогодні в мене такий незвичайний випуск. Я на ночному маркеті Jomtien Night Market покажу вам, що ж таке традиційна вулична їжа Таїланду. Тож пішли зі мною. Друзі, цей маркет працює кожного дня, починаючи з п'ятої години. І що ми бачимо на самому початку, це ось такі смузі. Мій найулюбленіший – це манго, маракуя та ананас.
Paint me a
тридцять бат – це десь один долар. Далі. Ми йдемо до нашої та моєї найулюбленішої позиції. Тут це рибка на грилі. Hello, савадіха! Ось така рибка коштує сто тридцять бат, сто сорок бат. Вона трошки менша, а ось ця трішки побільша. І ось тут хлопчик її запаковує. Він її чистить, також робить надрізи. Усередині в цієї рибки лемонграс. Взагалі дуже-дуже смачно. Додатково можна взяти соус двадцять бат і лайм за десять бат. Морепродукти також на грилі. Кальмар сто двадцять бат. Ось такі маленькі осьмініжки сто бат. двісті бат креветки великі. Рибка, я не знаю, на мене це схоже на скумбрію. Але, до речі, ось цю рибу я ніколи не купляла. Далі ми переходимо тут, як, не знаю, <laughs> мені нагадує це пузату хату, можна набирати скільки хочеш. І тут на порцію йде, не на вагу. Наприклад, ось таке соте з свинини шістдесят бат. І можна взяти картопельку п'ятдесят бат, і за сто десять бат у вас буде ось така смачна вечеря. Це, я так думаю, що кухня Німеччини. Як ви бачите, тут флаг, сосиски, <laughs> hello, салатики, салат із капусти. Як ви бачите, також вони дублюють тут на російській мові. Том-ям. Том-ям сто дев'яносто, господи, дев'яносто бат, сто сорок бат. Я не знаю навіть, чим, в чому різниця. Я тут ніколи його не коштувала. Він чистить креветки. Так, чоловік мій вже купив е, <laughs> ось такий коктейль. Uh, what is this, baby? Lime, apple lime. Зараз я спробую.
М. Дуже смачно, освіжаюче, але він додав цукор. Так, що ми бачимо? Тут суші, одна сушка. Сушка, чи як сказати? <laughs> десять бат, але я не знаю, я взагалі не бачу тут риби. Крабові палички, чука, крабові палички. Де тут риба? Ну, я навіть не знаю. Далі переходимо до тайської їжі. Це в нас локшина, fried noodle, смажена локшина, так само локшина. Тут в нас рис, не знаю, нагадує мені плов з куркою, з креветкою і з морепродуктами. сімдесят бат порція. Цей чоловік, ми в нього купляли том-ям, він дуже знаменитий в Тіктоці. І як ви бачите, дуже велика черга до нього. Ну, тут стояти десь хвилин тридцять, так точно. Зараз можемо трошки подивитися. Насправді нічого незвичайного. Я куштувала пад-тай в іншому місці, і мені сподобалося набагато краще. Але він робить шоу, і за це шоу люди готові платити. І, звичайно, що найулюбленіші мої блінчики роті. Що по цінам, звичайний коштує egg нутелла шістдесят бат, але я завжди беру банан, яйця, нутелла за вісімдесят бат. Але, до речі, не завжди яйця я прошу додавати. І ось це холестеринова бомба, але це ну просто дуже і дуже смачно.
Seen city in color, the way that you see,
Тут ми бачимо м'яско ось таке. Коштує двісті бат за сто грам. Виглядає дуже смачно, до речі, але я ніколи не куштувала. Ось такі канапки, три штучки сто бат. Це в нас з креветкою є. Hello, thank you. Ось такі шашлички, двадцять бат, одна штучка. Є печінка куряча, сердечки, курочка, філешка, якісь сосиски. Далі бачимо знову морепродукти, креветки. Така ж сама ціна. сто бат один такий шашличок з кальмарів або з вісьминогів. Рибка тут, бачите, дорожче, двісті бат.
seen city in color, the way that you see, the way you see it. Don't you wish that I could give you? I could give you everything.
If you wanna
Отут далі по ринку також можна зробити шопінг, купити, не знаю, валізу, якісь сувеніри. Хто любить більше такі міцні напої, також можете <laughs> купити все це тут. Для блогерів, для пляжу, для діток, все що завгодно. Йдемо далі. Що ми бачимо? Така курочка смажена вісімдесят бат во фритюрі. Тайська їжа. Взагалі не розумію, що це. Курочка в неї, лапша смажена, оце пад-тай, але він вже приготований. І одна порція коштує п'ятдесят бат. До речі, ось ці шашлики, вони в один в один, як у нас вдома. І ще вони додають до нього савадіха, і ще вони додають цибульку і лаваш. Ще в них буває курочка, ну це просто топ. І уявляєте, один такий шашлик коштує сто бат. Полуниця у моці, тобто це в такому рисовому борошні тридцять п'ять бат коштує. І найголовніший десерт взагалі Таїланду – це манго sticky rice. Це такий спеціальний вид рису. Він вариться на кокосовому молоці і також зверху поливається кокосовими сливками з цукром. І манго також додається, і це у них такий традиційний десерт. Коштує п'ятдесят бат. І це, ну, дуже-дуже смачно.
run ahead, I'll meet you where the water.
Полуниця в шоколаді сто бат, ось така корзинка. Тобто ти купляєш полуничку і потім вона тобі додає окрему кришечку з шоколадом. Овочі п'ятдесят бат, ось така коробочка огірків з помідорами, або за сорок, окремо огірки, помідори, вже порізані, помиті двадцять бат. О, і це моя улюблена станція Роті. Я вам вже показувала, але тут загалом працює дівчинка, яку я знаю. Сьогодні її немає, мабуть, її чоловік. А ціни такі самі. Я беру завжди банано роті з яйцем або без. І тут коштує сімдесят бат. Така сама ціна, як і усюди. Для любителів екзотики вони їдять крокодилів, уявляєте? І ось такий крокодил коштує п'ятдесят бат. Я ніколи не куштувала і, якщо чесно, <laughs> мені і не хочеться. Апельсиновий сік тридцять п'ять бат. Я колись вже його купляла, він без цукру, як мені сказав продавець. Також можна купити вже нарізані фрукти. Кавун, ананас, hello, Динька. Оце, мабуть, що папая. Навіть папая ось це, а оце е, манго. І коштує тридцять бат. Салатики, боже, подивіться, це взагалі скарб. Тут вже повністю збалансоване hello, харчування. шістдесят бат усього коштує, можна взяти у вигляді спрінг-ролу з крабовою паличкою, тут е, з шинкою, з туною, і є з куркою, є з яєчком і з авокадо. Сашимі, ось така тарілочка. Я не знаю, я думаю, що тут грам, ну, сто, мабуть, не більше. Коштує сто сорок бат. Суші, ну тут вже, бачите, є хоч рибка. Не тільки крабові палички, вон якась ікра навіть. Бачимо салмон. десять бат одна штучка. Як ви бачите, можна купити їжу і також отут присісти, поїсти. Дуже багато людей в Паттайї, хто приїжджає сюди на пенсію. І їм тут вистачає насправді на життя, тому що ціни тут дуже доступні. На житло виходить десь двісті-триста доларів, на їжу десь така ж сама сума. Тобто для Європи це дуже маленькі кошти. А, наприклад, для Таїланду тут можна дійсно класно, доступно себе почувати. Морепродукти. Ось така тарілочка двісті бат, трошки більше триста. Це, я думаю, гребінці двісті бат. Також можна взяти ось такі шашлички по двісті бат салмон, по сто бат з овочами. Зараз поближче вам покажу. Креветочки сто бат, устриці п'ятдесят бат, японські гребішки, устриці на, си... на сиром по п'ятдесят бат кожний. У, дивіться, яке шоу.
Thing. If you wanna run ahead, I'll meet you where the water meets the earth we cling to. If you wanna find the edge, I
Також шашлички, брокколі по п'ятнадцять бат, ось такі овочі, сосиски, різні грибочки, все що завгодно. Тобто тут, я не знаю, якщо ти маєш сто бат, он яєчка, креветки по двадцять п'ять бат, це взагалі ну, дуже доступно. В тебе є сто бат і ти вже, не знаю, в тебе королівська вечеря з морепродуктами. Налисничок, можна сказати, і там вершки, якась начинка з шоколадом, з манго, як, якесь печиво, коконат, орео, банано чоко, все що завгодно. Коштує один такий шматочок двадцять бат. Ще є суші, тут, бачите, сашимі сто бат, тобто дешевше.
І ось така суші двадцять бат. Ця, мабуть, що також двадцять бат. Ось такі боули по дев'яносто вісім бат. Тобто тут, насправді, якщо в тебе є сто бат, ти дійсно можеш зробити собі класну вечерю, яка буде містити морепродукти, м'ясо, і навіть можна збалансувати, і це буде здорове харчування. А також на цьому ринку дуже часто є якісь розваги, іноді це концерт, іноді якісь танцювальні батли. Зараз я вам покажу, що тут якісь, е, тваринки, якісь зайчики. Тут у нас хто? Боже, не зрозуміло, хто, якийсь єнотик. Ось така сова. Я взагалі не підтримую такі розваги, тож я буду звідси вже йти. Піду, візьму собі щось перекусити, покажу вам, що. Я купила суші. Чотири штучки. Зараз вам поближче покажу. І також солодкий десерт. Оцей налисник з вершковими сливками. Так, ось такі в мене чотири суші з салмоном, а тут з креветкою фрайд суші.
Насправді я вже одну штучку з'їла, досить непогано, дуже смачно, але соєвий соус, який був у комплекті, він не дуже солоний. А так рибки, ну дійсно, подивіться, двадцять бат, це десь двадцять п'ять гривень, і рибки, я не знаю, більше, ніж рису. І ще є м, красна ікра зверху. Буду пробувати ось цей такий налисничок е, з вершковим кремом. Я взяла з бананом. Банана і шоколад, щось таке. Тобто це, мені здається, <laughs> сплошні прості вуглеводи, але зараз спробую. М-м. Смачно. Ну, мені здається, комбінація банан з шоколадом завжди смачно. А ось цей налисничок – це просто таке тонесеньке тісто.